Ну, але да, загалом це от, типу, трибуни повні, і всі знають, хто це, але, типу, він кудись ходив подумати.
Угу.
І всі чекали, коли ж він надумає. Бо, типа, було видно, що він думає, але непонятно було, про що він думає. І тут він повертається і каже, в общем, значить, оце я тут думав, і от що придумав.
Угу. Угу.
Погнали.
Да, лупаші.
Ну, така схема.
Так. Дивись, ми вже там перебрали 11 хвилин. Ну, несеться розмова, що я можу зробити.
Та, вже, да, вже.
Це, до речі, не дуже окей. Там, з точки зору coaching, треба, щоб був сеттінг. Ну, прям дуже хочеться за одну сесію зробити по максимуму. Дивись, що я пропоную зараз? Я пропоную зараз бліц 10 хвилин. Про що? Про
Давай.
ти не, ну, давай от є така ситуація, да? От, ну, постарайся от, максимально зараз дистанціюватися, що ти — це є ти, да? От на цій картинці є втомлений комерцією митець, який зараз експлорер, якого драйвить те, що все може бути інакше. Да? Він звалюється часто в дослідження заради дослідження, він боїться певної невизначеності майбутнього, йому подобається його свобода, він не хоче йти кудись в найм, щоб переучувати всіх, робити як інакше. От він відчуває, що от ось-ось уже перехід, да? Ось-ось він відбудеться. І от, щоб цей перехід відбувся, да, щоб відбулося це повернення в великий спорт, щоб з'явився цей клуб таких однодумців, тих людей, які пройшли схожий шлях, які прийшли в своїй голові до цього нового поняття просування, до того, що це можна зробити комерційно цікавим, да, що це може приносити гроші, і є сенс об'єднатися в певну організацію, певну структуру, яка дозволить кожному там, отримати цей кайф, і тобі, цьому персонажу, в першу чергу від збудження, від втілення в життя, що це все, ну, це все живе, все працює. От що цьому герою потрібно або зробити із собою, да, що змінити які скіли, знаєш, як от там хелсу добрати, якоїсь золота намайнить чи ще щось.
Угу.
Або ззовні йому треба дістати. Всередині або ззовні. І от перше, що приходить в голову, ми його запишемо, і це буде такий, як третій стілець. Старайся не аналізувати, а просто накидувати.
Ну, насправді, прям... Да. От, я не знаю, як це правильно називається, мені здається, ти знаєш. Ну, типу, планування.
Угу. Планування чого?
Е, І, ну, постановка задач. Якось отак. Ну, тобто, організація, самоорганізація. Ну, типу, там, умовно, те, що ця торбинка сталася, вона могла дуже сильно не статися. Ну, бо, типу, я не знав, де ж шукати, потім не міг знайти паттерн, потім не міг знайти, хто той паттерн був карявий, мені треба було, щоб хтось його доробив, я не міг знайти, хто його доробить. Ну, коротше, це все дуже такі маленькі, типу, мелочі, але воно хаотичне і можна було забити на будь-якому етапі, як сталося з купою інших ідей.
Угу.
І для того, щоб, типу, цього ставалося менше, мабуть, треба, типу, ну, план, типу, там, ну, якось описувати і потім намагатися по ньому йти.
Угу.
Самоорганізація, коротше, це дійсно,
Окей, як зробити так, щоб не було цього дослідження заради дослідження? От щоб оце не звалюватися сюди, в exploration. Ну, дивись, я питаю, давай так, я питаю не Дениса, давай не тебе питаю, а от ми з тобою удвох, да, ми консультанти, от давай так, от, класний фрейм.
блін, ну не знаю. Це тоді прикольно. Ну, досліджувати підпроекти. Так. А, окей. Угу. Ми разом зараз, да, я понял.
Ми з тобою консультанти, накидуємо ідеї, як ось цьому персонажу перейти з точки А в точку Б. Що б ти порекомендував?
Да. Ну, от про exploration без exploration, без заради exploration, да. Ну, типу, експлорити під задачі. Але і це якби пов'язані попередні пункти. Цей пункт, вони пов'язані. Бо, типу, я начитався все там, про Василя Кричевського, накупив книжок, мені їх надарували. Але я, типа, не архітектор, а це архітектор взагалі був. Я не архітектор, я не цікавлюсь, типу, історією як такою, або його життям як особистості. Ну, типу, у мене занадто багато його, насправді, ніж мені хотілося. І мені нема що з цим робити. Ну, типу, я нічого не роблю. А по ідеї, я можу зараз зібратися, і от я там спілкувався з керамістами, яким цікаво, ми говорили про потенційну колаборацію. Я думав, що може я, типу, розроблю орнамент для тарілі по мотивам Василя Кричевського, і вони зроблять її. І тоді цей research стає, типу, ну, exploration стає логічним. Ну, тобто, досліджувати під конкретні задачі.
Угу. Окей, що ще?
Не боятися просити. Ну, типу, бо цей, ну, формат цього умовного якогось клуба, <clears throat> він же, ну, особливо на початку, це великою мірою, типу, такі пропозиції і прохання підписатися під щось абсолютно незрозуміле і витратити на те свій час і там, ну, скіли. То, типу, комунікація з людьми дуже важлива, мабуть, буде.
Яка комунікація?
Ну, от така якась... Треба...
Ну давай, от є бренд-модель, дивись, от є бренд-модель Explorer і є бренд-модель Founder і Co-owner of the Club.
Якась одночасно професійна. Да.
От між ними є певна дельта. Да, оцей перехід.
Як нам перейти? Угу.
Що відрізняє фаундера і co-owner від просто Explorer? Ти казав там про відповідальність, да? Тому що є оце створення чогось, і це вже щось, воно вимагає, ну, якби, комітмента, да?
Так.
Оці, якби ж ти до цього, ну, якби, ти сюди.
Ну, да, і відповідальність, щоб самоорганізуватися в тому числі. Ну, типу, да, вона, це найбільше. Що іще потрібно? Ну, прийняти якісь сторони, прийняти правила існуючої гри до кінця, бо це, типу, теж така, ну, я 3 роки, як мінімум, там, намагався, типу, боровся проти краси. Ну, типу, я такий, я спеціально не буду робити красиво, бо я ідею доношу, а не щекочу вам глаза.
Угу.
І, типу, я прям проти того, щоб естетика мала примат над концепцією, ідеєю, яка стоїть за нею. Ну, типу, форма слідує за функцією, а не навпаки, естетика слідує за ідеєю і концептом, а не навпаки. Але <laughs> я більше так не думаю. І, типу, ну, от ще продовжувати приймати, якби, правила гри. Але, ну, не шукати ворогів там, де не треба, коротше. Ну, типу, от я раніше б я цю сумку ще, знову ж таки, сфоткав би просто щас на базарі на собі, пішов би на ринок, би сфоткався таки. Я таки сфоткаю, звичайно. Але разом з тим, хлопець, який займається 3D-моделюванням, робить з цього 3D-шку, яку ми там будемо анімувати, і вона буде така, типу, ну, щось, ну, буде красиво, коротше, буде красиво 3D. Бо всі продають через 3D. І значить, треба, ну, якщо хочеться продавати, то треба Ну, це коротше, подорослішати. <laughs> Великою.
Слухай, ну це прям дуже класний запит на довгостривалі сесії. Насправді, там за одну сесію такі речі там якби не робляться. От ми тут in sake of experiment взагалі все це затіяли.
Та й доросліше не.
Давай, час закінчився на цю штуку.
Супер. Що виглядає кайф, оця штука. Ну, прям, Міро, класно вийшло.
Я пропоную тобі, знову ж таки, це запрошення, не задача, не домашнє завдання. Пропоную ще такий зробити теж експеримент, уже там самому. Можеш там, я дам ссылочку на Міро, можеш прямо сюди зайти і подописувати. Три людини, от до кого б ти, якби в тебе була можливість звернутись за консультацію, за рекомендацією по цьому переходу. От є в тебе зараз, там, може, там, on top of the mind три людини, до яких би ти звернувся за консультацію?
Ну, це типу як реально?
Ні, ну, це може бути Віржиль Абло, не знаю, це може бути.
<laughs> Чи, ну, я маю на увазі. Ну, да, звичайно, це був би він, бо він якби такий клуб, він почав його описувати перед смертю. Він у нього називався Skyscraper. І, ну, який такий, не такий, ну якийсь клуб, типу.
Угу.
Ну, мені щось, от, здається, що було б класно познайомитися з дівчатами, які роблять гуню. Я не маю конкретної відповіді чому, але є в мене відчуття, що вони, типу, ну, щось мені здається, що щось таке є, щось вони таке розуміють і знають, чого я не бачу. Щось дуже таке, ну, достатньо очевидне, можливо, для них, але і очевидне для мене, але я його не бачу. Як тільки побачу, то зрозумію. Ну, і на третьому, не на третьому місці, просто там ще є плеяда інтернет-зірок, але у мене нема, можливо, конкретного питання. Знаєш?
Дивись, назви мені третю людину, до якої б ти звернувся, і я тобі розкажу, в чому суть, ну, якби, цієї практики, цієї вправи, і тоді спрацює.
Ну, типу... Угу.
Може, прям, знаєш, не знаю, Андрій Федорів або когось.
Ну, от я тільки що думав, ну, що мені треба спитати когось, хто, типу, більш про організацію процесів, але я, типу, мені в голову ніхто не приходить, не знаю. Ну, не знаю. Вообще, я думаю, що з Ноздрачовим я поговорив.
Головне, щоб він... Знаєш, список називається «Вгадай, для чого він».
Да.
Ну, типу, <laughs> це абсолютно
От.
топ.
Це така вправа для дистанціювання. Тому що от ми з тобою, коли там от почали, от з цією історією було все йшло дуже, дуже чудово. Тут прекрасно, там купа образів. А от тут починається затик, і він починається затик, ну, в багатьох. Тому що це ж треба придумати щось собі, що я буду потім робити. Суть вправи є в тому, щоб спробувати, да, на себе одягнути якби шкіру цих людей, і щоб вони тобі порекомендували.
Ну, да.
І дописати оцей список топ-3 рекомендації від Вірджила Абло, як зробити оцей перехід, топ-3 рекомендації від фаундер Гуня Project і від Влада Ноздрачова. Так як ти, от розуміючи те, як вони мислять,
Да, я розумію, да, це, ну, відразу якби генерація пішла в голові, я розумію.
можна там, знаєш, як можна там ще пробувати навіть вставляти якісь фразочки, які ти знаєш, що люди б сказали, або ну, нарочито викручений оцей настройка, да, от прям конкретно, як би ці люди говорили, да.
Ну, от що прям, да.
От. І це буде от таким якби моментом. Уже далі, там, я думаю, ти розберешся, що з цим робити.
Клас, дуже дякую, дуже цікаво.
Тобі дякую. Я думаю, що там, коли зробиш цю вправу, то маякуй, може ще зробити маленький, маленький зізвон з інсайтами і фідбеками. Загалом, кайф. Дякую, що приділив сьогодні час своєму розвитку.
Дякую.